Термін «лісовий масив» означає цілісну територію лісу. А наш лісовий масив – невеличке місто, заглиблене у цей самий ліс. Принаймні з двох боків. І все тут майже як у казках Віталія Біанкі. Лісові школи, лісова міліція, лісові бувальщини. Та чи казкове саме життя? Сучасний лісовий масив побачити з відстані неможливо. Значну частину простору між Миропільською і Братиславською присвоїв ринок «Юність». Немов жива субстанція, він вийшов з берегів і розлився навколишніми вулицями і тротуарами. Сарайна архітектура. Спочатку безневинна, одного дня ця агресивна потвора накрила собою все місто. Затулила будинки, перетворила тротуари на тісні лабіринти. Тепер вже блокує будь-який рух. А колись тут був звичайний колгоспний ринок, де пахло малосольними огірками і зеленню. Його створено тисяча дев'ятсот сімдесят першого року і названо Лісовим. Та у навколишніх районах говорили «ринок на юності», тож назва трансформувалася в ринок «Юність». А Лісовим тепер офіційно називається торжище біля метро «Лісова». На жаль, перетворення ринку на пошесть не могло не відбитися на звичаях лісового масиву, адже від певного часу він став свого роду відомчим житлом.
Люди тут оседают э, не городского уровня. Понимаете, и они, к сожалению, приезжая в город, не забирают его культуру и не стремятся к ней, а, в общем-то, почему-то
Насаждают свою.
насаждают грубость, э, неаккуратность, скажем так.
Но их стало больше.
Вы знаете, когда-то давно у меня приятельница, не, она может меня увидеть, живет и сейчас на Зверинецкой. Они уехали в отпуск и попросили, чтобы я у них остановилась. Я не знала, где там мусорник. Я там прожила месяц, так я мусор возила в урночку на Бессарабку. В моем понятии бросить просто так, а тут идешь, плюют, бросают. Понимаете, так что надо любить место, на котором ты живешь. И если ты любишь свой город, ты никогда не будешь к нему пренебрежительно относиться. А временщики, что им? Бога ради.
тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. Між Броварським проспектом і Миропільською будується водопарк. Так масив назвали від початку, мабуть, через те, що поряд проєктували цілий комплекс водоочисних споруд. Водопарком і досі називають частину лісового масиву. Нові будинки виростали серед високих сосен, їх максимально зберігали у дворах. Ательє, бібліотеки, школи. А ось як виглядав лісовий без сучасного ринкоутворення. У вікнах трамваю пропливали білі, як пароплави, ошатні будинки.
Була військова частина, мама моя розповідала. А отам, де зараз ото траса, там була, ну, лісосмуга, отам ми білочок дивилися, сороки літали, це я пам'ятаю. Їжачки сюди забігали. Спортивний майданчик був тут у нас, його заробили, забрали в нас його, зробили автостоянку.
Угу.
Оцей сквер наш, оці е, дитячі майданчики наші, отут і гуляли. Тут піски були, застройки це не було.
Так тут же ж лісові якраз масиви дали, нічого.
Нічого тут не було. Отут, отут були колись озера.
Ага.
Отут як рили, оцю висотку будували, рили котловани, то тут і мушлі находили, і пісок такий був біленький, біленький такий, як майже морський.
Здесь массива не было вообще. И мы ездили до Ленинградской площади автобусом. Это было красиво, был лес, была природа, было все. А сейчас, ну что сейчас? Ничего, мусор. Зачем эта юность? Она испортила массив. Было чисто, красиво. А что сейчас юность? Торговля. Ну, что вам сказать? Но это не то, что было раньше. Было красиво все. А сейчас, по-моему, никто не думает ни о чем. Как-то оно все брошено, все, все недосмотрено, неухожено, не знаю.
Масив ще тільки будувався, а до нього вже підбиралося метро. Увага, рідкісне фото. Трамвай від метро Дарниця ходив по вулиці Попудренка тимчасово. Лінію було розібрано одразу після відкриття станції метро Комсомольська, нині Чернігівська. А відкрито її дуже урочисто тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Жити відтак стало комфортніше. Лісовим масивом курсували сімдесят дев'ятий та шістдесят шостий автобуси, які розвозили мешканців до Дарниці та Комсомольської. І аж одинадцять років по тому стала до ладу Піонерська, тепер Лісова. І до сьогодні кінцева станція червоної лінії метрополітену на лівому березі.
Новобудов на Лісовому поки що мало. Кілька елітних, ще кілька соціальних будинків. Місцеві площі – справжні площі, як Волгоградська, а не щільно забудовані перехрестя. Кінотеатр, правда, збудували у вісімдесят першому планово. І залишитися кінотеатром, та ще із контрреволюційною назвою, йому вдалося лише в хащах лісового масиву. Ціни тут помірні, репертуар не відстає від часу. Втім, є і невдоволені Росією, спецій у попкорні бракує. Це щодо культурного життя місцевої громади, переважно юного віку. Чимало і стандартних розваг, і тут доречно згадати добрим словом тутешні місця легенди. У цій споруді не впізнати ресторану «Червона рута», перший у місті цілодобовий, потім він працював до двох ночі. На вогник з'їжджалися всі, хто не допив, а швейцар, кажуть, був найбагатшою людиною в Kyiv. А це колишній ресторан «Дніпровський» на Братиславській у дворах. Ну і нарешті родзинка лісового сімдесятих-вісімдесятих – горище. Хіба що гостроверхий вхід нагадує про знамените кафе на вулиці Шолом-Алейхема. Місцеві вулиці. А приємно, що на честь класика єврейської літератури названо кратер на Меркурії та вулицю в Kyiv. Шолом Алейхем, мир вам! Так вітає нас автор Тев'є Молочника, письменник, що народився на Київщині і багато років прожив у Kyiv. Як давно і звично звучить у маршрутці на Мілютенка. А певно, з молодого покоління вже ніхто й не знає, що це корифей українського театру. У культовій виставі «В степах України» Дмитро Мілютенко зіграв того самого часника, голову колгоспу «Смерть капіталізму». Вулиця Миколи Матеюка. Хто тепер відає про цю особистість, окрім мешканців будинку з бронзовою дошкою? Це і воїн, і творець. Герой-партизан після війни очолював Дарницький шовковий комбінат. А що спільного у Лісового проспекту і Ярославового валу? Обидва вони у різний час носили ім'я Ворошилова. До речі, цікаво, як сприймають масив переселенці зі старого міста.
Ну, как можно сравнить Костельную с лесным массивом? Конечно, Костельная – это Костельная. Потом, это то место, где прошло мое детство. Я родилась на этой улице, вы понимаете? А сюда попала, ну, тогда еще не было покупки квартир, а был обмен. И я сюда попала по обмену в девяносто втором году. Ну, понимаете, мне как, я как-то сразу ужилась, потому что э, вот на площадке соседи меня очень хорошо приняли. А это тоже играет не последнюю роль. Вот старые киевские связи, и школьные, и институтские.
И спортивные в бывшем у меня остались. Но сейчас из-за разбросанности города получается, что у нас телефонная дружба в основном. Мои приятели всегда говорили, это же надо, у Беллы всегда хорошие соседи. <laughs> У меня здесь хорошие соседи. Я вам честно могу сказать, потому что если к людям нормально относишься, они точно так же относятся и к тебе. По отдаче, как бы это ни было. Так что первое – это доброе отношение к окружающим, я так думаю. Я не могу сказать, что я не прижилась. Я прижилась. И только потому, что Майдан стал, по моему мнению, с отрицательной энергетикой. Понимаете? Там жить становится не очень уютно. Это не то время, когда можно было на бывшую площадь Калинина по Костельной съехать на санях. Понимаете, а такое было в моем детстве.
Є на масиві й інше життя, відлюдне. Під самим лісом на вулиці маршала Жукова стоїть будинок для ветеранів праці, колись для персональних пенсіонерів. У сімдесяті роки Kyiv ходили вперті чутки, начебто тут оселилася Чапаєвська Анка. А ще сюди часто ходили школярі запрошувати героїв на уроки мужності. Самотні старість і дитинство на цій вулиці поряд. Дитячий будинок «Берізка» для найменших, покинутих і підкинутих. Саме тут вони пізнають життя і роблять перші кроки. Саме ця домівка для них перша в подальшій опікунській естафеті. На лісовому масиві чимало й медичних закладів. На розі Жукова і Лісового проспекту – Чорнобильська лікарня. Її архітектурне вирішення – три корпуси промені – пожвавлюють типову забудову. На лісовій території лікарні парафія святих мучеників Адріана і Наталі Української православної церкви. Неймовірної краси храм біліє крізь сосни, наче закликає до прихистку. На цьому дитячому майданчику завжди яскрава й галаслива юрба, благодатне сусідство. На кордоні масиву, можна сказати, головна лікарня Kyiv – лікарня швидкої допомоги, Б С П у народі. Поряд з нею нова споруда міського центру серця, першого в Україні центру європейського і світового рівня. Тут проводять унікальні операції навіть з пересадки серця. Загубилася між велетнів і старенька психоневрологічна лікарня. У цьому ж медмістечку на Братиславській і медучилище, по-модньому Київський міський медичний коледж.
Стадіони та спортивні школи на Лісовому теж спадщина старих часів, бо зараз у пошані тільки фітнес-центри. Є і вищий навчальний заклад, не новачок із традиціями. Київський національний торговельно-економічний університет. Престижність вузу читається вже на підступах. Он яка цивілізована курилка просто неба.
Шеф, у меня больше нет сил.
До мармурових сходів цього розкішного палацу під'їжджають винятково ягуари і крайслери. Адже у цих стінах створено славу країні задовго до її появи і на десятиліття наперед. На жаль, ці кадри не помилкові. Так виглядає легенда документалістики та анімації Радянського Союзу, Київська ордена Трудового Червоного Прапора, кіностудія науково-популярних фільмів. Тепер її правонаступниця – Національна кінематека України, по суті, архів. А якщо в якомусь із павільйонів завирували зйомки, то продакшн-студіями на орендних умовах – кліпи, рекламні ролики, серіали. Колишню славу Київнаукфільму складали такі особистості, як Фелікс Соболєв, режисер науково-популярного кіно, Давид Черкаський, Володимир Дахно, метри від мультиплікації. А цей корпус так і називали «Мультик». Київська мультиплікація була підрозділом кіностудії, тепер це окрема організація «Укранімафільм». Їй вкрай сутужно, та вона намагається виживати. Нові мультфільми створюють вже на комп'ютері. На студії ще можна побачити людей зі сторінок енциклопедії вітчизняної мультиплікації. Можна побачити у роботі і станок. Ця технологія вже застаріла. Камера вертикально знімає сотні фазівок, щоб персонаж лише ожив. І Алісу, і Врунгеля, і козаків знімали саме на такому станку, каже один із творців знаменитого бестселера про козаків.
Чим нас менше, тим ми більше в ціні. Коли йдеш по вулиці, кажуть, аніматор пішов. Ви знаєте, що це таке? В Україні була анімація. Слава Богу. І всі біжать і, і дивляться, що ж це за диковинка така. От і я один з аніматорів, декілька режисерів ще тут є. А учні, учнів багато, вони розкидані скрізь. Знаєте, цей могутній дало поштовх, що всі е, працювали, може зараз працюють і в Росії, і в Європі. Так що у нашого брата скрізь є. Так що ми запрошуємо. І ще не вмерла, так, Україна, і анімація, і курси. Так що ми сподіваємося, що вже криза піде в безодню, а ми опинимося зверху знову.
Забите фанерою вікно. Колись тут було студійне кафе, де за чаркою кави обговорювалися творчі плани. Нині приміщення в оренді. Про те, що обладнанням заставлена справжня реліквія, нові господарі навіть не здогадувалися. Цю фреску створили особисто Давид Черкаський та Марк Драйцун, художник, чиє ім'я стоїть практично після всіх улюблених мультиків. Виїхав до США. Його долю розділили десятки київських творців. Патріархи студії зберігають і інші цінності, як от ця вивіска. Вона прослугувала студії сорок років. А от старі монтажні столи зберігати ніде, віджили. Стоп! Всім спасибі, сказала одного разу держава Київнаукфільму. От і все кіно.
Фортуна, лотерея, фортуна, лотерея. В жизни и в кино, в жизни и в кино. Но не как в кино.
На тихій вулиці Кіото вздовж лінії метро розкинувся парк. По той бік колії, правда, дерева вже порубали. Ці ж захищені статусом. Та за окупаційного режиму звання парку, відверто кажучи, нічого не варте. Тим більше втручання в головну ландшафтну окрасу Дарниці, недоторканну зелену зону по обидва боки метро вже відбулося. Тож прогулянка під соснами тепер задоволення із тривогою. Навіть якщо рік у рік обіцяють висадити сакури. Будівництво тут навряд чи буде заглиблюватися в ліс, якщо є просторі двори і сквери. Парк Кіото відстанню в одну зупинку метро розбили на ділянці змішаного лісу тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. На відкриття приїжджала японська делегація з міста побратима. Цей невеличкий пагорб символізує гору Фудзіяму. За японською традицією, кожен має хоча б раз за життя її здолати. Невеличкий рів спочатку був заповнений водою. Багато води утекло відтоді. Залишився лише сад каменів. А ще подарована у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому тими ж таки японцями буддійська ступа, гранітна п'ятиметрова споруда, яка має благотворно впливати на місцевість. І, мабуть, таки впливає, бо атмосфера тут не характерна для столичного парку, не пивна і чиста. У Kyiv вже давно не побачити вільних від авто тротуарів, не те щоб проїжджої частини. Для тих, хто ностальгує. Приблизно так виглядали київські вулиці в донезалежний період.
Яке ж майбутнє у цього лівобережного куточка? На нивках уже давно немає нив, на Куренівці куренів, навіть соцмісто повалене під тиском капіталу. А може, хоч лісовому вдасться зберегти чарівну відповідність назві і закріпити свої позиції під лісом? Щоб за якихось п'ятдесят років десь на дев'яносто восьмому поверсі склобетонних джунглів не прозвучало дурне запитання: а чому, власне, лісовий?